Вітаю, мої друзі. Нехай Бог благословить усіх вас. Я зробив щойно прямий ефір, але в мене були тут проблеми деякі, і моя проблема була в наступному. У мене є кілька пальців на руках, п'ять пальців на кожній руці. І раптом один із цих пальців натиснув кнопку тут, яка не працювала. І вона не записувала Тому я відправлю вам знову про що ми говорили деякий час тому. Так що вибачте мене тут. Ось, той, Хто нам коментує? Будь ласка, зараз подивіться, хто дивився, хто не дивився. Нічого подивитись ще раз. ось я хочу прибрати коментарів, щоб ми говорити з вами. Дуже добре, що я хотів сказати вам. Ми говорили про віру та довіру. Для вас одна справа мати віру, щоб заволодіти певними благословеннями, а ось вже інша справа, коли ви повинні довіряти, берегти. зберігаючи, довіряти, зберігаючи цю віру. Підтримувати її до того досягнення, Тому що ось як ми говорили за шлюб. Ми говоримо так: шлюб, ось дружитися, дружитися легко. А ось зберегти шлюб. Щоб зберегти шлюб, ви повинні зберегти свою віру свою любов, ось, у дії, у справі. Одне це одне, інше це інше. Одна справа для вас це перемогти вірою. Інша справа це мати віру, щоб зберегти власну віру, і це те, що ми повинні навчитися, коли живемо в залежності від Бога. Залежність від Бога залежить від цього. ви тримаєте так, би мовити, живе полум'я віри. Впевненість, переконання, що Бог той самий він є нагородою тих, хто його шукає, незалежно від того, заслуговує людина чи не заслуговує. Якщо людина вірить у це, то ця віра, ця віра робить її виправданою, тобто прощеною перед Богом. Це все у випадку, наприклад, золодія на хресті. Він ось в останній момент пізнав Ісуса. О Господи, помилуй мене, згадай мене, коли будеш у раю. Ісус сказав: ось навіть сьогодні ти будеш зі мною в раю. Просто тому, що він висловив віру в той момент. Якби він якби він не помер, я не знаю, чи він міг би бути живим у тій безпеці, спасеним, тому що віра. І повинна залишатися у вірі. і щоб залишатися у вірі, це довіра. Вам недостатньо мати віру, щоб заволодіти певними благословіннями. ви повинні зберігати віру у своїй вірі, і це правда. Віра в слово Боже, в обітниці Божі. Ви повинні зберегти, так би мовити, живим віри всередині з себе. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу. Я говорив про Джорджа, Джорджа Міллера. Ця людина вона навернулася молодим, і він почав проповідувати Євангеліє. І Він навчився жити від віри до віри у вірі. Він навчився довіряти Богові. Що є чимось набагато складнішим, ніж. Просто мати віру, щоб заволодіти певними благословіннями Ви знаєте, скільки людей це природно. Можливо, ви один із них, хто спостерігає зараз за мною, ось ви завоювали якесь благословіння через свою віру. Ви були благословенними, але з часом ваша віра охолола Вона зменшилась, і сьогодні ви холодні у вірі. Чому тому що ви розслабилися у вірі, віра. Повинна підтримуватися постійно, щоб підтримувати завоювання, те назавжди це, як, наприклад, ісус сказав, хто вірить і буде хреститися, буде врятованим. Проблема в тому, що люди не завжди залишаються у вірі. Вони в кінцевому підсумку дозволяють світу вторгнутися всередину і забувають. Про свої спілкування відносини з Богом, отже, вам потрібно навчитися довіряти Богові довіряти це не більше, не менше, ніж підтримувати віру у власній вірі. Тому віра і довіра надзвичайно важливі. Одне залежить від іншого. Я сказав, що віра це початок. Це початок, це шлюб. Але довіра це підтримка шлюбу завоювання. Те саме. Ви були вилікувані. Але для того, щоб зберегти зцілення, ви повинні зберегти свою віру, яка є довірою. І це надзвичайно важливо. Для підтримки нашого спасіння. Я був спасенний. Я спасений, і я буду спасеним, якщо залишуся у цій так би мовити довірі, тобто у вірі, йдучи від віри до віри. Отже, багато людей мають віру, щоб перемогти, але вони не мають віру, щоб зберегти свою віру, і зберігати свою віру. Це тільки можна приймаючи хрещення святим духом. Ти вірив в Ісуса. Ти був врятованим. Але для того, щоб ви підтримували свою довіру, свою віру в Ісуса, вам потрібен святий дух, щоб прийти і направити вас. направити вас, інакше ви програєте. Отже, ви бачите багато так би мовити, невдалих віруючих. Слабких християн, впалих, які схилені, і людина запитує, але чому Боже? Я був таким вірним. А тепер ось я такий охолоджений. Чому? Оскільки ви розслабилися у вірі. Ви розслабилися у збереженні своєї віри. Ви купуєте новий автомобіль. ось якщо ви не будете обслуговувати свій новий автомобіль, він почне давати проблеми. Що ви маєте на увазі, єпископе. Ви купили його, ви заволоділи автомобілем, але ви завжди повинні тримати автомобіль відповідно до його потреб з маслом, з бензином, завжди змінюючи там шини і так далі. Так далі, так далі. Щоб ви тримали цей автомобіль, так би мовити, корисним для вас, так само як і віра. У вас була віра, щоб заволодіти. Але у вас не було віри, щоб продовжувати володіти тим, що ви завоювали. Що ж, цього місяця ось який буде 2 серпня. Ми запустимо, ми випустимо книгу Джорджа Міллера, герої віри. Ця книга а точніше, герої віри, які я читав, перша і друга частина, були надзвичайно важливими для мого пізнання. Моєї віри для пізнання Бога для розвитку моєї віри для підтримки моєї віри. ця людина, герой віри, Джордж Міллер. Він не тільки мав. Віру щоб бути спасеним, але й мав віру, щоб зберегти свою віру і врятувати інших. Він навіть створив величезний гігантський дитячий будинок без копійки в кишені, лише в залежності від Бога. Я маю на увазі, він вірив і довіряв, що Бог підтримає цих дітей щодня, даватиме їжу цим дітям. Це називається вірою і довірою, яка є великою таємницею, яка була великою таємницею Джорджа Міллера. Я хочу пастори, жінки-пасторів, єпископи, служителі, служительки, члени церкви, щоб всі люди віри вони мали доступ до цього, так би мовити, інструменту, який очевидно змінить життя усіх, хто буде читати і практикувати. Я отримав велику користь. якщо ось слава Богу, якщо сьогодні Бог до сих пір мене зберіг у вірі і повірі, звичайно, він зможе зробити. Ось ви можете бути впевнені, що він використав Джорджа Міллера, щоб навчити мене довіряти Богові. і для вас одна справа мати віру, яка сказав, щоб заволодіти певними благословіннями, і інша справа, щоб ви зберігали віру. Щоб це благословення залишалося у вашому житті, яке є спасінням, Як я зазвичай кажу, що я був спасенний. Я був спасенний до сьогоднішнього дня. Ось я і зараз врятований, спасений, але я буду врятованим, спасеним лише в тоді, лише в тому випадку, якщо я залишуся у цій вірі. Тобто у довірі, коли ми довіряємо, ось ми зберігаємо, ми бережемо і ми ні від кого не залежимо. Ми живемо виключно в залежності тільки від того, хто є Бог. Тому що наш Бог він є отець. І тому що він є отець. Він хоче, щоб ми залежали від нього, і він знає, що він нам потрібен 24 години на добу, не пропускаючи жодної секунди або мімілмілісекунди. Отже, мої друзі, 2 серпня у нас буде цей випуск, буде публікація цієї книги, героїв віри, починаючи з Джорджа Міллера. Цього, цього чоловіка, цієї людини, яка була героєм віри, і яка багато чого вона зробила на моєму початку, на початку моєї віри, шляху віри, я дуже багато чого взяв звіти від цих героїв віри. І до сих пір беру, і саме тому ми запускаємо це спеціальне видання, і ми будемо продовжувати з усіма нашими героями віри, які позначили ось як моє життя особисто. Нехай Бог благословить вас усіх, і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса. Слава Богу, слава Богу.